Чекай, почекай.
Олька.
Давай.
Ні, я на, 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 не граю на цей.
Давай.
О, хоч би у кого вишмаркатись.
Я так робити не буду, я чемна.
Тепер ти.
Ні.
Все виключи, бо розряджається.
Це не твій.
В мене, в мене ні, це мій.
Ой.
А ну давайте помахайте ручками.
Може.
Я не можу, бо тут
Махай ручкою.
Хоч, дай.
котик.
Хотів би передати.
Обернись і махай ручкою.
Ні.
У нього жир отут. Отут.
Тебе тут Саня.
Хотів би передати привіт тому своєму другу, тому Віктору Януковичу, який таки не приїхав в Україну, хай більше не приїжджає.
Сань. Все одно більше, ніж я, не опозоришся.
От слухайте твій ржач.
Мамо, ти бачиш, що я роблю? Всі горілку п'ють, а я живчик.
Стакан, стакан правій руці підніми.
Ти і так живчик.
Я живчик капець. В правій руці стакан. А вот тут Маруська ховає лишній стакан. Безсовісно.
Мені хватає.
Ні.
А це Сергій жує.
Жуй, жуй, тільки не вдавись.
Машка, ти мене обляла.
Великі очі фантазує.
Так, ти не одна така, Маша.
<laughs> До котра?
Тебе пора стукнути.
Ко?
Тебе.
Не?
Наша.
Так.
Руся,
Нас, походу, дальше снимают.
Нашу її Да?
Тричі.
давай чокнемося.
Ми так чокнуті.
І що, ми думаєш, ми, ми
Heavy metal.
Давай, чокнемося.
вписуємося? Отак?
Срака банька.
Ми, походу, одні не випали, нічого так за нас
Ні. Да, так.
Да, да, да.
чекає ще Настя.
А щось всі не п'ють. Маруся, ти випила?
Та нас, походу, не снимают, нас фотографируют.
Мась, Маруся,
Ой, наоборот.
Та ні, я думаю, що нас все-таки знімають.
Маруся, Маруся і Сергій не випали.
Нас снимают. Тебя снимали? Да, на проспекте.
Давай, Сергійку, скажи щось.
<laughs>
Да, бо...
Скажи щ- Тихо, тихо, Сергійку,
Ого!
Маруся зі мною то типу.
скажи щось за сьогоднішній день.
Певно, то вам не погребло.
Я відійду, мене не знімають.
Я знаю, де ми з тобою пиво робили час пити, бо це горілку росте.
Mm.
Пиво?
Ну, знаєте, так як я
Давай пиво.
Давай.
особо часто кудись на шашлики не вибираюся, це цього року це шашлики другі. І які, мабуть, перші ми готували самі. <laughs> Бо обично в мене друзі готовлять. Так що шашлики вийшли ось такі.
Шашлики круті. Вот.
Мене заступила шашликом, я поняв, порівняла.
Я можу так
Холеру ти є.
<laughs> То треба було Вовчика Висоцького брати.
зробити.
А я казала.
Так. Чоловіка Настя просила.
Ну що, шашлик?
Так, він шашлик.
Першого, ні, другого.
Ти вже все?
Да.
Настя, скажи щось.
Що тебе живчик? Аж ту.
Сказати щось?
Угу.
Можеш випити.
Я так п'ю.
Ні, я вип'ю пізніше.
Ти же випила? Ти що не поп'єш?
Ні, я не випила. Ото, що я хочу сказати.
Слухайте, скільки можна пити? Я вже, блін, третій раз міг випити, поки вип'єте.
Що тихо?
Я не знаю, що я хочу сказати. Певно, хочу сказати, що все-таки круто, що ми ото вибралися. Ото все-таки пікнік організований рівно за дві години, все-таки
То мене виключи котик, я скажу, що мені пізде.
Добре.
може називатися пікніком.
Коли не виключиш, скажеш?
Ні.
Бо ми йшли сюди з думкою, а, ми все купимо.
Марусю, Що? То вже. Куди йдеш? Нікуди.
Я думаю, все було круто. Маруся, говори щось. Марусю, дай.
Дай, дай мені. Знаєш?
Ні, я помовчу.
Вони розпланували все купити, тільки пиво, але водки не було. Але коли я сказав, що за водку, водка теж пішла в тему.
Нормально.
Саша, скажи щось. Ти Саша, Фейс, бубочка,
Там, там має бути шість разів з колесом, все.
Тулька. Саняк, давай!
бубулька, бубуха.
Саняк!
Що вам сказати?
Обернись.
Обернись туди.
Обернись.
А верни
Не своей руки.
Твоєї руки.
свій
Не услышишь песни.
<clears throat>
Ні зони доступу мені, а познаний.
До речі, ти дуже гарно дивишся на фоні оцеї своєї трави і квіток.
Ти по своїй трава жирна.
Амінь.
<laughs> Тут і завтра, тут і поховаємо.
Це всі твої слова? Це всі твої слова?
А?
Це всі твої слова?
А, тут хробаки. А, я перевиділася.
Де?
Що?
То, то
Ні, кажи щось.
Та що сказати?
вилка, все добре.
Каже, я прощаю вам ваші гріхи.
Кажи щось, кажи щось, як, як тобі наша компанія?
Амінь.
От така.
Класно.
Класно?
Да, гарно дуже.
Це та, це, це так, як Машка казав на фортеці, все класно, все
Ти радий, що ти попав сюди?
Конечно, ви що?
класно.
Круто.
Тут ми і захопали. Давайте хоч хтось попробує, щоб хтось сказав, що тут було не класно. Подивимося, що буде.
Хто попробує?
І, і хай зразу каже місце, де саме він.
Да, да, да.
Та ж тихо, він каже, ти що ще кажеш?
Ні, ні,
Місто Бога.
Все?
ні, от Машка хай каже щось.
Каже, що класно. А яка Машка?
Та, яка ще не говорила.
Та я кажу,
Три ще не говорив.
Ну от якась,
вон, що хай та говорить.
Я говорила.
якась починає.
Давай. А вот.
Це все сказано. Ні, це все не
Ні, це, це тебе не
Ні, ні.
сказано.
спасає.
Все, потом.
Кажи щось.
Ні, я потом.
Тебе ти, ти не отважишся.
Ні, кажи щось, як, як тобі обстановка?
Хай що?
Як тобі наша дебі...
Де пробка? Машка, в тебе пробка.
Пробка.
Роб.
Як тобі наша компанія?
Машка, скажи щось за мене.
Маруся хоче сказати, що вона приємно вражена, що ми сьогодні всі зібралися.
О. А.
Вона приємно вражена, то, що я в гарному настрої, то, що я останнім часом не дуже в гарному настрої. Не дивися так на хлопів, бо то палівно, Марусю. Марусю!
Та палівно.
Ой, а я голосно сказала, так?
Дві, дві, чотири качки, Машка, ти по тебе.
Слегка. Ладно, кажи щось, кажи щось Машка.
Вони будуть міряти тиск. Папа.
Машка, кажи щось.
Машка бабі.
А, а що ви?
Міряти.
Машка, дай, дай, дай камеру.
Ні, Машка, кажи щось.
Ні.
А що ви тих парнів не знаєте? Це ж ви до них ходили в туалет з рюкзаками.
Да?
Да. <laughs> Вони вночі сиділи.
Вони мені міряли тиск?
Машка, кажи щось.
Ні.
Машка не хоче щось сказати, заставте її.
Машка, всі казали.
Я потом.
Навіть я казала.
Не потом, це відео всі щось скажуть.
Ти потом? Потом вже не буде, да.
Ні.
Потом ти будеш, ти будеш десь
Я потом.
Потом ти будеш не готовий.
Давай.
на ефірі, і тебе будуть вести в шостий гуртожиток.
Давай, кажи, як тут прекрасно, гарна погода, ми гарно посиділи, ще сидимо.
Оберни на себе камеру.
Давай.
Каже, що ми п'яні.
Ні, давай. Ні, не кажи такого, Настя.
Настя п'яна.
Тут Сергійко.
І Саша скучає.
Це Саша.
Всіх переговорив.
Він щось сидить, мовчить.
Я п'яний.
Це, це Машка, яка не хоче нічого казати.
У мене огірочок не тримається вилочка.
А це папа Маш, папа Маш.
Це Машка, Машкина попа. Машка, обернись.
Машка, всі твою попу всі за камеру.
Маруся, забери в неї телефон, Марусю.
А з ким, з ким ти говориш?
Марусю, забери в неї телефон.
Тако.
Алло.
Мені тр... З ким ти говориш?
А догадайся.
<laughs> Ти до мене дзвониш, ти представляєш?
Я не
А скажи спочатку пару слів.
Я ж казала вже.
Ні.
Ні, не казала?
Ні, нормально.
Ні.
Ні.
Вот.
Чекайте, я шорти поправлю.
Нормально.
Та як я, то й тамада.
Там таке лише підходить до Сергія.
А, я тамада на цьому весіллі.
Ну, може, мав нього позвонити.
Все.
П'яна!
Я зараз прийду.
Що?
Марусю, я ненадовго і
Ай!
Далеко не
небагато.
У тебе п'ять хвилин.
відлучайся, що ми тебе бачили.
Мене п'ять хвилин.
Так.
Тут поговорити чи там?
Ем,
Можеш
Іди туди.
сідай
відійти, але щоб ми тебе
Отуда.
там під дерево, там під дерево сідай.
бачили.
Прямо йди до дерева. Машка не до того.
Так.
Пийте, випийте.
Ой.
Машка, випий тоді.
Я ж випила вже.
Що ми не випили з тобою.
Давай вип'ємо. Да.
Так.
Давай, два алкоголіки. Ну що там п'яти? Алкоголік.
А зі мною не чокнешся?
Ну та й все.
Давай, ще один алкоголік.
Давайте за щось. Давайте щось бомбезне.